Написані важкою та незрозумілою мовою.
Дуже, дуже.
Не готують дітей до реального життя.
І от елементарна арифметика в неї викликає багато питань.
Нецікаві.
Про підручник я не можу судити, тому що вони мені не подобаються.
Їх щороку критикують учні, батьки та навіть учителі, а освітяни-чиновники невпинно перевіряють на якість.
Підручник проходить таке сито.
Тоді чому українські шкільні підручники усе частіше стають об'єктом подиву, недовіри, а подекуди навіть сміху? Це п'ятикласник Гнат. Він щиро зізнається в нелюбові до математики і в любові до історії.
Але вчитель нам не дає зовсім читати підручник, тому що він каже, що там на князів відведено всього лише дві сторінки.
А от сторінки підручника з математики штудіює мама Леся. Каже, там багато цікавого, а окремі задачі взагалі гріх не процитувати. Тож увага, математика, п'ятий клас.
Відстань між Сімферополем і Запоріжжям, що становить 365 кілометрів, Ємеля подолав на своїй печі за 3 дні. Ну і треба порахувати, скільки днів там, яку ж відстань він проїжджав.
Як так, що у Ємелі пічку на блокпосту не відібрали, спитав у Лесі син. А от сама Леся переймається геть іншим питанням. Якщо підручник український, то чому Ємеля, а не Омелько? І головне, чому він на печі, а не на поїзді чи, скажімо, автомобілі?
Но почему бы не сделать задачу стартап, который придумал, я не знаю, электронную поилку для котиков, заработал на Кикстартере за один месяц 200 тысяч долларов. А стартап, который придумал камеру ночного видения для попугайчиков, заработал 150 тысяч долларов. Это похоже как-то на жизнь немножечко.
Зоя Звиняцьківська – одна із тих мам, хто хоче бачити у шкільній програмі відображення реального життя, з яким діти зустрінуться через років 10-15. Та замість майбутнього на сторінках підручників активна пропаганда минулого, каже Зоя. А абсурдність на кшталт Ємелі на печі – це далеко не рідкість.
Они действительно очень низкого качества. Халтурная работа, сделанная тяп-ляп, очень быстро. Мы продолжаем их печатать.
Останнього разу гучний скандал із підручниками трапився 2013-го.
Тоді у центрі уваги опинилися посібники для молодших класів. Математика, другий клас. Якщо уважно погортати цей підручник, то можна відкрити для себе багато нового. Наприклад, чи знали ви, що за літо одна бджола здатна назбирати 50 кілограмів меду, так само, як і трутень, принаймні, якщо вірити цим сторінкам. А 2 роки тому ще й мовники тут нарахували з 150 різних помилок. І, незважаючи на все, цей підручник і досі рекомендований Міністерством освіти. Свого часу, замість того, щоб вилучати, до нього надрукували додаток за державні кошти, ясна річ.
У нас вимога, що підручники повинні відповідати сучасному рівню освіти, науки, досягнень.
А це Наталія Бєскова. Вона одна із тих, хто в Міносвіти відповідає за зміст шкільної програми. Про контроль, який проходять підручники, перш ніж потрапити на парту школяра, знає як ніхто інший.
Експертизу проводить Національна академія наук, тобто Велика академія, Національна академія педагогічних наук. Потім обов'язково на експертизу до вчителів, до кращих вчителів направляється.
А ще обов'язкова експертиза методистів, експертиза наукова, експертиза фахова.
При тому, при всьому, дитина в п'ятому класі приходить в магазин, і от елементарна арифметика в неї викликає багато питань. Тобто от порахувати здачу за хліб, якщо там хліб коштує 7 гривень 15 копійок, а тобі дали 10 гривень, то це вже треба піднапружитися, тому що теоретично вони таких задач проходили мало. Зате от з якою швидкістю у нас печі катаються, це будь ласка.
Навчання має бути таким, яке формує, ну, вміння дитини, навички дитини, які знадобляться в майбутньому.
Тоді невже у майбутньому українські діти пересуватимуться на печі, запитую у міністерстві та цитую задачу про Ємелю. Але спочатку мені просто не вірять.
Я не думаю, що це підручник рекомендований міністерством.
А згодом визнають, підручник таки рекомендований, відносно новий та й написаний не аби ким.
Народні вчителі України.
Ми залишимо це без коментарів, тим паче, що у міністерстві є більш важливі справи. На календарі середина навчального року, а четверті-сьомі класи і досі вчаться без книжок. Чи то через фінансові труднощі, чи то через запізнілі тендерні процедури.